У цьому відео будемо працювати із вкладкою меню «Розсилки». Це меню використовується для масової персоналізованої розсилки документів, коли один і той самий документ автоматично створюється для багатьох людей з різними даними. Наприклад, прізвище, ім'я по батькові, адреса, посада тощо. Простіше кажучи, це інструмент для створення сотень однакових, але персоналізованих документів за один раз. В даному меню можна створювати конверти, етикетки або розпочати злиття. На останньому пункті зупинимося детальніше. Натискаю на кнопку «Розпочати злиття». Можна обрати листи, повідомлення електронної пошти, конверти, етикетки, каталог, звичайний документ Word або запустити майстер злиття електронних повідомлень. Я оберу звичайний документ Word. Далі натискаю на кнопку «Вибрати одержувачів» і обираю «Ввести новий список». Програма Word пропонує стандартні поля для заповнення. Якщо потрібно створити власне поле, видалити наявне або змінити його назву, то потрібно натиснути на кнопку «Настроїти стовпці». В цьому меню можна додавати, видаляти або перейменовувати поля. Натискаю «Додати» і пишу по батькові. Натискаю на кнопку ОК. Я хочу, щоб поле по батькові знаходилось під полем ім'я, тому виділяю його і натискаю на кнопку вниз. Якщо всі поля заповнені і відредаговані, можна натискати на кнопку ОК. Залишається заповнити поля. Щоб додати нове поле, необхідно натиснути на кнопку «Створити запис». Я створив десять записів, придумав імена та по батькові людей, а також заповнив поле місто. Залишається натиснути на кнопку ОК. Програма Word просить дати ім'я для файлу і зберегти його. Нехай буде ім'я список один. Натискаю на кнопку «Зберегти». Можна помітити, що стали активними ось ці три кнопки. Вигадав ось таке оголошення і буду запрошувати вигаданих людей. Ставлю курсор у те місце в документі, де мають розпочинатися поля. Далі натискаю на кнопку «Додати поле злиття». Обираю «Звертання». Ставлю пробіл. Повторюю дію. Обираю ім'я. Пробіл. По батькові. Ставлю кому. Пробіл. І пишу, що проживаєте у місті.
Ставлю пробіл і обираю поле «Місто». Для того, щоб переглянути результат, натискаю на кнопку «Попередній перегляд результатів». Ось що у мене вийшло. Шановна Тетяна Миколаївна, що проживаєте у місті Київ. Тобто можемо спостерігати, що підставилася інформація із заповнених мною полів. Щоб перейти до наступного запису, натискаю на ось цю кнопку. У цьому документі вже знаходиться інформація із другого рядка. Тобто тут вже йде Лілія Олександрівна. Далі інформація із третього рядка, четвертого, п'ятого і так далі. Було всього десять рядків. Тепер для мене потрібно, щоб усі десять оголошень знаходилися в одному документі. Для цього натискаю на кнопку «Завершити й об'єднати» і обираю «Змінити окремі документи». Об'єднати записи залишаю усі і натискаю на кнопку ОК. Готово. Тепер мій документ містить десять оголошень. Я показав самий простий приклад використання меню розсилки, щоб було зрозуміло тим, хто починає вивчати Word. Насправді, можливості цього меню значно ширші. При правильному використанні можна значно зекономити час, автоматизувавши дії, які часто повторюються.